Ворог продовжує обстрілювати Бериславщину. За останню добу під ворожим вогнем окупантів опинились 3 територіальні громади Бериславського району. Минулої доби ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, наніс удари по місту Бериславу, населеному пункту Дучани та Михайлівці. Також, використовуючи артилерію, бив по Михайлівці, Качкарівці та Савлуківці. Сьогодні зранку, близько 8 ранку, ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, скинув вибухівку в центрі міста Бериславі, в результаті чого 55-річний чоловік отримав поранення, його було доставлено до лікарні, де медики зараз надають всю необхідну медичну допомогу. Вихідні також були неспокійними. Ворог активізував обстріли правобережної частини Бериславського району. Під ударами перебували близько 10 населених пунктів. Ворог використовував артилерію та безпілотні літальні апарати. В результаті вказаних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців, приватні транспортні засоби та адміністративна будівля. А загалом зараз на території Бериславського району залишається проживати близько 37 тисяч осіб.